Скорботні обличчя і архівні документи на гнітючих сірих стендах. Такою бачить Польща холодну війну, глобальну геополітичну конфронтацію між Радянським Союзом і С Ш А. Світлини, відомі усьому світові, розповідають історію протистояння двох наддержав крізь призму людських доль.
Ta wystawa przybliża te wydarzenia, które wtedy miały miejsce i wydaje mi się, że powinna być pokazywana przede wszystkim młodym ludziom, którzy w ogóle o tym temacie nie wiedzą, że coś takiego w naszej historii było.
Ця виставка наближує до нас ті події, що відбулись колись, і в першу чергу повинна демонструватися молоді, яка про це нічого не знає, що таке було в нашій історії. І Україна, і Польща знаходились по іншу сторону залізної завіси і однаково від цього страждали. Це дуже суттєво для нашої спільної історії, і це варто пам'ятати.
Zarówno Polska, jak i Ukraina znajdowały się po tej drugiej stronie.
Зацікавившись темою холодної війни, автори виставки Павел Сасанка і Славомір Степмень розпочали пошук добірки світлин. Таких не виявилось, тож вирішили створити свою.
Podstawowym problemem, jaki, na jaki natknęliśmy się w
Головною проблемою, з якою ми зіткнулися при підготовці до виставки, був пошук і відбір фотографій. З самого початку ми й не уявляли, що для того, аби зробити таку виставку, треба переглянути тисячі знімків. Ми передивилися їх десятки і сотні, дискутували про них і розмірковували, яке саме фото вибрати. Скільки тисяч я бачив, не можу порахувати, але це була головна проблема.
Два роки кропіткої праці перетворили окремі фотографії антагоністичних світів на інструмент викриття цинізму холодного конфлікту.
Ця виставка є нагадуванням про те, як потрібно будувати відносини дипломатичні в світі, щоб уникнути воєнних конфліктів. Тобто людство повинно робити для себе висновки і не вирішувати складні життєві або світові глобальні проблеми шляхом зброї.
Часи змінились, удосконалились засоби ведення війни, та, як завжди, лишилась залежність маленької людини від великої політики.